Доброго дня, мої шановні підписники. Всім відомо, що з 18 травня запрацював новий закон про мобілізацію, що передбачає зміну правил відстрочки для деяких категорій військовозобов'язаних. Зараз я розповім, хто втратив право на відстрочку згідно нового закону про мобілізацію. Студенти, які здобувають другу освіту, що не є вище рівнем за першу. Відповідно, за новим законом про мобілізацію, тепер право на відстрочку мають лише студенти, які навчаються за денною або дуальною формою, а також здобувають вищий за попереднім рівень освіти. Тобто друга або третя вища освіта більше не даватиме права на відстрочку. Педагоги коледжів, вишів та шкіл, які мають на одному місці роботи менше 0,75 ставки. Також втратять відстрочку багатодітні батьки, які мають трьох і більше дітей, якщо за ними рахується заборгованість зі сплати аліментів більш як за 3 місяці. Працівники ТЦК тепер отримують доступ до реєстру боржників. Чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, а мати дитини не позбавлена батьківських прав, не померла, не має статус зниклої безвісті або безвісно відсутньої, не перебуває в місцях позбавлення волі. Чоловіки, які мають тестя чи тещу з першою чи другою групою інвалідності, однак у них є син чи донька, які не є військовозобов'язаними. Чоловіки, чия дружина має третю групу інвалідності, але при цьому закон передбачає, що відстрочку можуть дати, коли дружина з третьою групою інвалідності потребує постійного стороннього догляду. Це має засвідчити висновок лікарсько-консультативної комісії. А також по даній підставі мають відстрочку чоловіки тільки в окремих випадках при відповідних захворюваннях дружини, про які ми розповімо окремо. Відстрочка також знімається з працівників підприємств, установ та організацій Міністерства оборони, натомість вони підлягатимуть правилам бронювання. А також у зв'язку зі зниженням призовного віку право на відстрочку втрачають чоловіки віком 25 і 26 років. Якщо ви маєте законні підстави на відстрочку і вам потрібна юридична допомога в складанні заяви на відстрочку, або юридична консультація, або юридичний супровід адвоката в ТЦК, звертайтесь. Ми завжди раді будемо вам допомогти. До побачення!